Ну, на жаль, весь двадцять четвертий рік характеризується підняттям цін на продукти харчування. Це, звичайно, викликає стурбованість українських жителів, враховуючи, що платоспроможність вона не росте. І дійсно констатуємо, що через ряд факторів ріст цін відбувся таки досить сильний. І, на жаль, прогнози на зимовий період вони теж не будуть такими, що будуть характеризуватися зниженням. Цьому поясненням кілька варіантів. Ну, наперш за все, якщо ми говоримо про овочі, це фактор погодних умов, тому що через спекотне літо ми втратили значну кількість овочів, які мали закладатися на зберігання і потім реалізуватися на полицях, там, прилавках магазинів для українців. Подекуди втрати в південних регіонах в пік дозрівання культур сягали тридцять відсотків. Відповідно, самі розуміємо, що це досить такий великий об'єм, враховуючи, що ми втратили Херсонську, Запорізьку область, тимчасово які окупованими, і ми звідти не можемо диверсифікуватися і наповнити повною мірою ринок. А також слід зазначати, ви вже це наголосили, електроенергія, тепло, яке зростає в ціні через те, що овочі закладаються на зберігання. Ну і дуже важливим фактором є фактор інфляції, тому що якщо оцінювали на кінець року, що він складатиме порядка дев'яти відсотків, то на сьогоднішній день складає більше одинадцяти відсотків. Тому констатуємо, що, наприклад, в зимовий період ми ще можемо протягом там, цей грудень, січень, лютий, я думаю, частково березень, відбутися підняття цін плюс п'ятнадцять-десять відсотків в залежності від категорії. Які це категорії продуктів? Ну, це м'ясо, молоко а, і овочеві групи, ну і в тому числі і фрукти, але фрукти в цей період часу у нас більше імпортовані, там буде співвідношення ще залежати по курсу гривні до долара. Ми бачимо, що зараз, зараз гривня, на жаль, трошки знижується в ціні і, відповідно, долар зростає. Якщо це буде відбуватися, відповідно, цінова позиція по закупці, вона буде дорожча, отже, воно буде продаватися в плюсі на прилавках.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.